Чку накладаю, нема хрончику.
А чого?
Не знаю, я його повикопувала, повикидала. Там на городі.
А придбать слабо.
Придбай.
Це щас з'їв і замерзну на сосульку.
Ну, то що ж тобі, така твоя доля.
Ти чого, стара?
Так, давай, старий діду, <laughs> привіт від діда.
Всім доброго здоров'я.
Що дід буде робити?
Вибачаю.
А що сьогодні на вечерю в нас?
Ні.
Холодне, каже.
Холодець.
Ти подивись, який ти холодець, ти вже видно ось через тарілку, там одне м'ясо в тому холодцю. І ще й курячий, воно видно, яке золото зверху зібралося.
Ну, мене та геть там.
Курячий трошки свинини там. Ну і свинина, і курятина, та й получилося. Хороший получився.
Можна й супку було б.
То супок, це ж у нас свято якесь, мабуть, сьо- чи нема сьогодні?
Яка сьогодні?
Нема? Та н- ладно, буде сьогодні свято. Може, колись не буде що їсти, то тоді не буде свято, а як є що їсти, то свято.
Ох, бабо, бабо, як ти мене
Та ні, <laughs> ще й ловить не можеш.
своїм.
А смачно?
Ну, дуже.
Ах, і дід, і однаково. Не, там не о, намазую тако, намазуй, по холодцю намазуй, кажу.
Ну, а може я не з'їм.
Да, намазуй. Роз- Надо розмазувати з краєчку такого, не вскрізь. Давай я, т- я вже тобі навчу ж тебе, може, колись.
Як ти мені до? Де ти
От так порозмазував, порозмазував.
своїм командуванням ще й тут треба носа.
Я не команду, я учу по-настоящому.
Носа всунуть. Не надо надо.
Да, не хочу я носа сунути, а тобі надо.
Не, ти сунеш.
Це твого. Так, дід, що там на дворі в нас сьогодні?
Зима.
Да? Та ти- <laughs> Що опять замерз, чи що?
Да.
Що в тебе зима вже?
А що ж?
А, там тучі собираються.
Ото вже й кажу.
У мене вже півдня в телефоні дощ іде.
А,
У мене і вранці йшов дощ у телефоні. Ну коли ж він почнеться вже той дощ, вже й хмари зібралися. Уже люди пишуть воно там, що в них уже дощ починається. Моросить. Він не буде моросить, да, він хороший не буде, бо там двадцять е, на день п'ятдесят десь процентів там.
грибний.
Він, да, він буде моросить, два дні повинен моросити. Ну так як його до сих пор немає,
То може й не буде.
так дід хай іде, бо пилюка така, що вже дихать важко. Одна пилюка і все, я по дворі воду розливаю, і все одно висохне, і опять пилюка, і опять пилюка. Та стільки ж можна вже. Так що нехай іде.
А,
Особливо ось вночі, як я буду спати, нехай іде, приходить.
а днем?
Та днем не обов'язково. Ну, може так прийти трошки та й піти. Ну, хай більше вночі йде. Щоб можна ж якось вийти. Та а чого його виходить? Завтра включу опалення, бо завтра сильно пониження температури буде два дня. Надо якось грітися. Не буду ж я сидіти. Це я сьогодні грілася на городі. Сьогодні день такий гарний був, що й сонце світило, і тепло було.
Де сонце?
Що?
Сонце було.
Цілий день сонце світило.
Щось не бачу я.
<laughs> А ти що в погребі сидів?
Наче ні, щось.
Цілий день сонце світило, я ж на ньому й грілася, отак через вікно, то так тепло було. Ото як вияснилося в десять часов ранку, бо зранку було хмарно, думали, дощ піде, не пішов.
Угу.
В десять часов сонце як вийшло, то воно аж до вечора було. Хоч тучі й налітали, такі десь пролітали мимо. Ну,
А я щось і не замітив. Було сонце, не було сонця.
ой Боже, бідний ти дід, чим ти був зайнятий так сильно, що ти й сонця не бачиш угорі.
Боже. Про гребиці крутили.
Нема коли й вгору глянути, бідна людина.
Да, не геть і той.
Крутить собі там під носом, дивиться, а на небо нема коли й подивитися.
А-а.
Боже, люди, люди. Всю красу мимо пройде вся краса. Давай колись до лісу підемо на красу, хоч подивимося, там вже листя міняється. О, вже комарі, мабуть, поховалися.
Ось як почне впадати, ага,
Та щоб не сильно впадало, щоб ще ж висіло красиве, там різнокольорове.
щоб на низу жовтеньке було.
І внизу застелить воно.
О.
Буде красивий ліс.
А зараз поки там нема ще що такого.
От якби дощ пішов, та ще б і гриби, може, були б якісь.
Ну, помічтай, ціле літо не було.
О.
Де ж воно візьметься, як три каплі впаде.
<laughs> Ой, дід, зимові гриби ще можуть бути. Зато в грудні нам дощі обіщають.
М.
От тоді можуть і гриби бути.
Ото на Новий год і підеш.
Да.
Будуть біленькі.
Да. О, то хороші біленькі, новорічні, да.
Може. Да, може. Слизнючки.
Ох і холодець сьогодні в діда, на що ти гриби, каже.
Та да, ага.
Каже, на що ти гриби, як у мене такий холодець є. Ти ще й проголодався.
Та я гриби не люблю, я так собирати люблю тільки.
Ага, да.
О,
А як є на тарільці, та й люблю поїсти, погребти теж хочу.
о, там маринованих трошки.
Ложкою. Маринованих ти не їси, я вже маринувала. Як намаринувала, так вони й стояли, поки пороздавала всі.
Отож.
У погріб заховала.
Да, і дідові не дало. О, він не їсть таких, якби їв, то понаходив би.
Да.
Дід, нафіг тобі ті гриби, воно диви, який холодець ти чмакаєш прямо на весь рот.
А.
Диви, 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 ти усе з'їси.
М.
Та я не думаю, що ти з'їси все.
Половинку такого.
О, ну хоч половинку з'їш, а то буде на ранок тут. Тільки після нього ж води тоді хочеться.
Ну то поп'єм то ж.
Ага, зараз треба менше води, бо вона холодна.
Що ви? О, <laughs> і води не взяв вже.
А ну то заболієш, та й знатимеш, ти знаєш, як тобі боліть, хорошо.
А компот теж холодний.
Ну, був теплий колись, я його ставила, токи теплий.
Ну, таке все.
Кімнатний, да. Це з холодильника, а то кімнатний. Насобирала яблук, стільки падає там. Винограду пішла, нарвала ще того.
Ну і правильно.
Та й компот. Там і цукру не треба, яблука солодкі, виноград солодкий. Ох, а це ж я собі ще блюдо воно деяке зробила.
Та бачу.
А дід не знає, що воно таке.
Капуста з м'ясом і буряком.
Де ти ту капусту бачиш?
А що це не? Ну, буряки може.
Дід, дід, що це ти за рецепти си сочиняєш? Буряк, не бачиш, що буряк червоний. Це я знайшла в цьому в інтернеті е, салат леді.
А.
Та так сміялася з цього салату.
Ну і їж, да.
Е, що ж це за леді, що салат для неї слабительний? Ну, послаблюючий, да, буряк же це, да.
Це що? Щоб срачка була, типа.
І ще й, на, і назвали леді. Смачного, дід, їж собі. Щоб е, ще й леді назвали його. Там буряк, цибуля трошки підсмажена. Ну, це хтось так е, придумав, то так і написав. І яйця варені. Ну, кріп ще я додавала. І все. Яйця варені, цибуля і буряк. І було там трошки майонезу у мене, думаю, візьму щось такого якогось е, цього вредної, да, тільки тут оце, що дві ложки майонезу.
Петрушечки треба було ще.
Ну, думаю, один раз можна. А ще що там должно бути? Ну, куди воно там? <coughs> Сольоні огірки, два штуки.
Ага.
Куди їх туди ложить? Що ж воно буде? Мені, я його й не пробувала, але мені, е, не знаю, воно не понравилося, що там будуть огірки. Коротше, я їх туди не ложила, бо вони мені там не надо і даром ті огірки.
Ну і.
І це я воно трохи з'їла.
Ага, понравилось.
Більше з'їсти не можна, бо воно якесь таке, що їси його, а потім уже й не хочеться їсти. Добре, що я його багато не кал- накалапуцяла, а ото тільки стільки.
Та
Маленькі чотири бурячка такі, думаю, маленькі вкину. Таня, та добре, ще й п'ять яєць варених.
І дві цибулини підсмажені.
Ого.
Ну, таке. Да. Для леді <laughs> це точно воно, да.
Леді, мені кажеться, таке їсти не буде.
Е. Ну, це тільки назва така, що вона така, ця леді, яка вона, можна сказати, <laughs> слабительна чи що. Ну, не знаю, що, до чого та леді. Ну, я таке приготувала, бо е, схотілося буряка, думаю, якось його приготувати. Ще й так написали, що такий салат, що ви ж будете їсти, не може, зможете відірватися від нього.
Ну, в кожного свій вкус тут таке.
Та н- ну хто ж це стільки з'їсть е, такого о, буряка? Ой, Боже. Та ще й огірки туди, не дай Бог. Я від огірків відмовилася через те, що ні квашені, ні закрутки уже у наші роки вони не повинні, не то, що вони не йдуть, а від них треба повністю відказуватися.
Не йдуть.
Людина, яка е, щось, е, щось знає про своє здоров'я і знає, куди воно йде, соляння от його поза шкурою, тоді вода йде.
То ми їх і не їмо й так.
Так що я повністю відказалася від закруток і від квашення даже. І дід, і дід у мене страдає. От у нас капуста є, тушена з м'ясом, тушена без, к- кваше, не квашена, а така вона натерта.
Ага. Да. От капусти тільки вуха ростуть, і цицьки виростають у бабів.
У діда вже які воно виросли, да, да. От зараз дід покаже, що в нього виросло від капусти.
То ти свої покажи.
<laughs> Покажи, що в тебе від капусти виросло. Оце ти як розказуєш, то показуй, що воно виросло.
Вуха, бач які.
Та бачу.
То то, і ніс, і ніс.
Більш нічого. І більш нічого не виросло.
Виросло.
Хвостик виріс.
Да, виріс. О, він на старість росте тільки.
Дід.
А що ти не знала, більше й робиться на старість.
Да.
Да, не почувствуєш.
Я щось не бачила там і ззаді нічого.
Та, а що, що бачить? Його не треба бачити.
Діду тебе.
То чувствується, а не бачиться, да.
Да. Ти ним ще й шевелиш?
То а ти чого, не, не розбираєшся?
Я не бачила, дід. Ти ж вже розказуй, як воно.
Да, ну,
Може, якийсь рецепт у тебе є особливий.
ну сьогодні пока, покажу.
Особливий рецепт. Це ти казав після кого? Після капусти?
Да.
А ну що ж ти, а, то ти й насадив її оту стільки.
То да, будемо їсти. А я?
Я не хочу, щоб у мене хвіст виріс.
Ось о, буде. Щоб бу- та воно ж уже є за що взятися, щоб, <laughs> щоб я
Мене не буде, вже такого не буде. Дід, де це так бралися?
узяв, о, чувствуєш, єсть.
Ото леша за вухо взять. Діда. Ох і дід смішний. Він сьогодні не змерз, мабуть. Бо якби змерз, то фіг би він щось розказував, а сидів би тільки бурчав би.
<laughs>
А як йому сьогодні е, не холодно чогось, ну нічого.
Та ніфіга себе, дві, дві ложовки заказав. О, о, ох і гострі.
Да, да.
О, попробую, хай буде.
Дві ножовки заха, що це то він буде різати, цей дід? І ще наливай.
Гілячки.
Наливай бігом, запивай. Чого ж ти?
Ага.
Лимона хватив дід і зразу <laughs> скривило його так. Бідний дід хватив. Але ж то вітамінчик, дід. То корисне, не переживай.
Та да, але шкурка тверда ще. О.
Чого це вона тверда?
Якась тверда.
Ну нічого, ти і- лимони можна їсти, бо ти казав апельсини з шкурками, там шкурка погана, а в лимона хороша.
Ти, е, та да, ти ж його сушиш, сушиш, а потім починаєш різати.
Да-да-да, сушу.
А, свіженького.
Хорошо, принесеш мені свіженького.
М'ягенького.
Хорошо, дід, ти так розбалакався сьогодні гарно. Наче ще щось хочеш.
Я вже нічого не хочу.
І даже салат леді не хочеш попробувати.
Я б метку б, я, е,
Якого метку тобі?
ложечку так тільки. Ах.
Оно їж компот свій.
Кого? То вже ж випив чашку.
Ото його вип'єш, ти за вечір вип'єш увесь, да.
Ну, пізніше, може, й ще вип'ю.
Бо після цього холодцю буде так води хотіться, що ти.
Що ж, дві чашки щас валить компоту нафіга.
Нічого, ти ще його волиш, ще не одну чашку.
Ну, то пізніше валю, питань нема.
Я, я спеціально принесла, щоб тобі далеко не бігати.
Молодець, хвалю.
Так, ну все тоді, діду.
Ні.
Ти вже довольний? Усім?
Та нажерся доволі.
Да, і що далі буде?
Куно підем дивитися.
А, а, а перед кіном ще?
І перекур, і, і в люлю.
Потом. Ні, ще.
Ну, ноги помию. Ха.
І вуха.
Бо вчора я мився, хватить.
<laughs> Нефіг, каже, красоту змивати усю.
Красоту нельзя змивати. У мене баба, знаєш, як умивалася?
Не знаю.
А, то я розкажу. Так два пальці вмочила в миску.
Ага.
Опа, очі протерла.
Ага, і красиво.
О. Опа, Прота, отако протерла і все. І хорошо, отак от.
То, то вона от, с- от сну, от сну пробуждалася.
Красоту не змивала. Да,
А ми до сну готуємося, да. Нефіг сон розганять, да?
конечно. А.
Так, ну ладно, дід, махай до побачення.
Ну, всім доброго вечора, до побачення, спокійної ночі.
Смачного вечора, да.
Ну да, і смачного. Баба меду не дає, то й вже воно й не так смачно.
Да.
О, а.
Я щас щелбана дам, якби ж таке казати оцього.
Що? Що, баба? Що, яке? Все те ж.
О, та, що ти такий нещасний притворяєшся.
То.
Да. Ти свою порцію з'їв, тепер ще й мою хочеш, а я свою розтягую.
Десерт. То, то ж, то ж не таке ти казала.
Таке.
Да, вже таке, а.
Да. Ну, все, дід.
Ну, все, все, до побачення. Не будемо заважати. Не будемо.
Відпочивать.
Да, відпочивайте, люди добрі, від трудового дня.
Да. Завтра, завтра другий прийде.
Включайте телевізори, ютуби.
І вперед.